Грузія знову у центрі уваги. Закон про іноземних агентів, який хотіла протягнути тамтешня влада, так і не було ухвалено. Але ставити крапку у цій історії, здається, рано. Тим більше, що фактично ув'язненим залишається колишній президент цієї країни та громадянин України Міхаїл Саакашвілі. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми, і, звичайно, українською мовою. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політтехнолог Олексій Голобуцький, з яким ми сьогодні говоримо про Сакартвело. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом та на Patreoni. Пане Олексію, якщо говорити про події, що розгортаються зараз у країні, ну, ми говорили про це на самому початку цих подій з Володимиром Цибульком, і тоді йшлося про те, що говорити про новий грузинський майдан поки рано, оскільки в будь-який момент грузинська влада може повернути назад. А що зараз? Чи повернула таки грузинська влада, чи ми маємо дійсно новий майдан?
Стане це Майданом, ми поки що не знаємо, бо все ж таки це е, Майдан, це вже коли закінчились всі легітимні способи впливу на владу, і е, опозиція вже не має можливості, так би мовити, діяти в, в більш-менш законних рамках, так, і перетворюється, ну, грубо кажучи, це спосіб, коли такого прямого тиску на владу з боку народу. З боку, звичайно, меншої, але активної частини населення. Що в Грузії це було, що в Україні, просто в Грузії це набагато логістично і по багатьох іншим трохи простіше, скажімо так. Да? Повинні розуміти, що величезна кількість населення живе, всієї Грузії живе саме в Тбілісі. А, країна невелика, тому, в принципі, якщо там почнеться Майдан, ми це, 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 це побачимо. А, наскільки, наскільки це довготривалий відступ влади, ну, це знову ж таки, тут прогнозувати дуже важко, якщо влада пішла, грузинська, розуміючи, що буде такий спротив, пішла все одно, це говорить про те, що їй конче необхідно цей закон. А з іншого боку, якщо вона не очікувала такого спротиву, значить говорить про те, що вона вже перестала, перестала реально орієнтуватися в ситуації в країні.
що для неї теж, так би мовити, погано. Чому вони вирішили саме цей закон? Ну, причина, мабуть, банальна. Коли ти втрачаєш популярність, бо нічого позитивного в країні не відбувається, то твоє найбільше, що зберегти владу, а зараз в Грузії це така типова олігархічна автократія, тобто, грубо кажучи, більш, більш того, це не консенсусна, а це така о, персональна. Тобто є один олігарх, який захопив владу, ну, не захопив, взяв владу а в дванадцятому році, тобто вже, і вже одинадцять років, грубо кажучи, так ще з різними там моментами. Сам він не хоче керувати, це я, я був в Грузії якраз під час виборів президентських, там трохи консультували опозиціонерів, і те, що я про Іванішвілі знав чисто побутово, зрозуміло, що це людина не та, яка буде працювати зранку до вечора в державній роботі, в нього чіткий графік життя, він о сьомій, здається, наскільки не пам'ятаю, чи о п'ятій, випиває стакан морквяного фрешу і лягає спати. І, але це людина, яка, звичайно, яка просто взяла владу з грошима, маючи гроші, маючи можливості, понасаджувала своїх. Та міністр внутрішніх справ це був бувший його охорон, охоронник. Нинішній прем'єр-міністр це якийсь, як кажуть, мальчик на побігушках в його фінансових структурах. Ну, тобто це все люди, які обслуговують так чи інакше його бізнес, а тепер вони є керівниками цієї країни. Це такий достатньо розумний був, на відміну від України, достатньо розумний раціональний хід Росії для того, щоб не фізично захопити Грузію, а просто поставити режим, який, ну, який буде, скажімо так, не, не, не дружній так буквально, так? Тобто всі, всі ці е, реляції про євроінтеграцію, про НАТО і так далі, вони тільки на словах залишаються, ніякого особливого поступу не відбувається. А зараз взагалі Грузія перетворилась таки в один з хабів е, для подолання санкційного тиску на Росію. І для того, і, звичайно, умова головна – це цю владу тримати до останнього, щоб не було шансів у проєвропейської справжньої і проамериканської опозиції захопити владу, треба обмежувати те, що, в принципі, єдине, на що Іванішвілі, в принципі, не міг вплинути і не міг конкурувати по, по-справжньому з західними там грантовими структурами, з е, європейськими, американськими, це засоб масової інформації незалежні.
От і все, так мовити, тут все логічно, все достатньо раціонально. А,
Пане, пане Олексій, а от чому у Грузії їм вдалося, а в Україні це не вдалося московитам?
ну, тому що у нас в Києві живе більше населення, ніж в Грузії, тому що Грузія дійсно бідна країна. Ми бідна країна, але Грузія дуже бідна країна. І інтегрованість грузинського бізнесу, бізнесменів в Росії, ну, воно тотально просто було в, в російську економіку. Е, Іванішвілі ж, так би мовити, все, що він заробив, це він заробив там в Росії, і йому дали можливість ці гроші вивести, саме виходячи з того, що він буде виконувати отакі от послуги для Росії. А, ну, як вони тримають владу, ну, в принципі, достатньо, ну, це настільки примітивно, що вони просто, от є, вони знають, що є Тбілісі, воно завжди опозиційне, більшість, грубо кажучи, населення, так? А є село грузинське, бідне, абсолютно, ну, грубо, грубо кажучи, що так. Це все так само і в нас відбувалося, просто, ну, у нас трохи інші умови були. Просто купується населення, підкуп населення, от і все.
Пане Олексій, є доволі неоднозначна заява їхнього прем'єра Гарібашвілі в ефірі грузинського телеканалу «Імеді», що з України в Грузію приїхало кілька десятків людей, людей, які очікують, що там щось відбудеться. Але фактично це звинувачення у, у втручанні у внутрішні справи цієї країни. Тобто, на чому це ґрунтується? Чи дійсно там якісь приїхали люди з України, чи було це втручання, чи, можливо, воно буде?
Ну, давайте так, вони зараз влада буде максимально, вона в це останній рік це робить часто, а зараз буде максимально педалювати тему, що опозиція, Сполучені Штати, Україна хочуть втягнути Грузію в війну. Грузини воювати, ну, як будь-яка нормальна нація, не хоче. Вони хочуть, це мене дуже дивувало, тут, тут треба розуміти ментальність грузинів, ментальність бувшої радянської, далеко не самої успішної з точки зору економіки, але дуже успішної з точки зору життя людей, так би мовити, так? Радянської республіки.
Потім жахливий період, просто жахливий період дев'яностих. Це вже ніхто після Саакашвілі не пам'ятає, але те, що ми побачили з допомогою росіян останні, те, що ви бачили, те, що я бачив, останні там пару місяців, відключення, відсутність тепла і так далі, грузини жили це роками, роками жили дев'яностих, просто роками. А, і не з причин війни, а з причин бідності і неможливо, ну, повної корумпованості влади, і бідності населення, відсутності грошей, перспективи і так далі. Саакашвілі це змінив цю ситуацію на краще, набагато краще, але ну, при всіх негативах Саакашвілі, при всіх, я спілкувався з безліч в Грузії, був не один раз, спілкувався з безліч людей, в них претензій просто маса до Саакашвілі, але ну, він принаймні, принаймні, як то мовити, а, намагався ввести Грузію в якісь, ну не те, щоб процвітання, а якусь, зайняти якусь нішу в, в, економ, в, в світовій економіці. Да? Бо це, ще раз кажу, це дуже маленька країна з дуже обмеженими ресурсами. І е, тут потрібно не просто так от виконувати якісь е, звичайні правила існування таких країн, так, там, е, витрачати менше, ніж заробляєш, там, боротися з корупцією, там потрібно щось таке дуже серйозне. Тобто, ну, Саакашвілі міг це робити, да? Він був таким промоутером Грузії в всьому світі. Ця влада абсолютно цим не, не хоче займатися, їй не цікавить, в неї зовсім інша мета, а, я вже про це казав. А, тому, тому це, це типова боротьба за владу правлячої, правлячої еліти, яка, грубо кажучи, робить все можливе для того, щоб, по-перше, і не потрібно процвітаюче населення, бо процвітаюче населення чи багатше населення складніше і дорожче буде купувати. От така ось ситуація, коли і нібито а, вони і, і, і не люблять Росію, і нібито вони і люблять Росію, і нібито вони і за Україну, і нібито вони не за Україну, за НАТО, за Є С, нібито так. Але коли я в Батумі останній раз був, мене це шокувало на той момент. Ну, ще це ще було до, до війни, оце повномасштабне, але це було вже, ну, це сімнадцятий чи вісімнадцятий рік, вісімнадцятий, здається. Це просто засилля росіян при тому в усьому. В музиці, в, в споживанні, в туристах і так далі. І вони дуже залежні від цього були і залишаються, просто ця залежність посилюється і не знаходиться жодна альтернатива.
А в них є м, реально якась альтернатива росіянам у туризмі? Чи не, пере, не передбачається?
Туризм – це дуже специфічна, специфічна галузь. А, і взагалі, ну, в принципі, в ідеалі в сучасному світі, якщо це ти не Вануату там і якийсь інший острів малесенький, так, якого більше просто реально більше нічого запропонувати на глобальний ринок, а Грузія все ж таки це не острів в Тихому океані, це все-таки країна побільше, і, і, і по населенню, і по можливостям, так, то, ну, все ж таки домінування, домінування якоїсь одної галузі над всіма іншими, це не, не ну, це, це, по-перше, вона коливається. По-друге, ну, зале, тобто економіка повинна бути різноманітною. Різноманітною. Він, Саакашвілі хотів не тільки туристичну Грузію розвивати, він хотів інноваційну Грузію розвивати та зробити такі... І Грузія в цьому плані дуже сильно прогресувала, на відміну від України. По простоті ведення бізнесу, там doing business, там Україна навіть поруч не стоїть в усіх розуміннях цього слова. По боротьбі найголовніше, найголовніше, що теж наші не розуміють, це боротьба з низовою корупцією. З низовою корупцією. Бо більшість населення, вони стикаються в усіх країнах з низовою корупцією. А більше всього говорять тільки про коли ловлять чи міністра, чи когось депутата, так?
Так.
Хоча насправді все суспільство включено в корупційну цю схему. І коли, кажуть, правда, ситуація погіршилась, але <clears throat> я застав, коли дійсно в Батумі можна, от просто при мені це робили мої друзі, залишати машину з відкритими дверима, залишати речі, абсолютно нормальне спілкування з поліцією. А ті, хто з бізнесменами, якими я розмовляв, невеликими бізнесменами грузинськими, тобто взагалі там мова йшла про ресторан, про магазин і так далі, реєстрація бізнесу відбувається за один день. І він ніколи не бачив ні пожежників, ні санепідемстанцію, ні, ні всю цю, ну, чудову компанію, яка, грубо кажучи, в нас розквітає пишним цвітом, так би мовити. В цьому плані Грузія зробила. І, а далі треба було шукати місце, так би мовити, в глобальному ринку, бо умови певні були створені під час Саакашвілі. Але цього не відбулося. І, і буде тільки відкат в будь-якому разі. Тобто він вже відбувається, а далі буде гірше, звичайно.
Пане Олексію, знову ж таки, той же Гарібашвілі заявив, що поки вони при владі не допустять до відкриття другого фронту. А тим часом протестувальники вигукували е, «Сухумі, Сухумі». То чи наважиться діюча влада на повернення окупованих е, е, територій в будь-який спосіб? Мирний, немирний.
Ну, по-перше, те, що розкрутили російські пропагандисти, це Сухумі-Сухумі, це, ну, Ой, ну тут, знаєте, зняти у нас на, в Києві на, на, просто на площі, що люди кричать там, не знаю, Донецьк, Донецьк, чи Сімферополь, Сімферополь, і, і що від цього, ну, грубо кажучи, що, що, що цього міняється? Війну виграють же ж не крики, і в землі повертають не крики якихось трьох, чотирьох демонстрантів, невідомо з якою метою, в принципі, вони це кричали. Можливо, вони звідти родом просто. Ну, от реально, там двісті чимось, триста тисяч людей просто були викинуті з Абхазії на початку дев'яностих років грузин.
Можливо.
Тому я це, ну, можливості а, в процесі розгрому поразки Росії, коли їй буде не до збереження Осетії, пів, як її, Південної і Абхазії, а, можливість, ну, типу, що грузинська армія зможе все ж таки, ну, з, з, з Осетії там взагалі не проблема, там, там за останніми даними залишилось тисяч п'ять людей взагалі а, живе. З Абхазії набагато важче. Ну, але можливість така з'явиться. А от зараз, ну, при, як, як так би мовити, ну, мені важко уявити це. Тим більше, знову ж таки, при цій владі це точно абсолютно не, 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 не як це називається, не, нереально, абсолютно нереально.
Неможливо.
За іншої влади, якщо буде Майдан, якщо скинуть найбільшу допомогу, яку може зробити Грузія в боротьбі з Росією для Заходу і України, це не участь у війні, не відкриття другого фронту, не спроба своєї території, а це просто перекрити можливості е, е, невиконання санкційних, так би мовити, цього тиску е, зі своєї сторони. Ну, просто закрити цей хаб і все.
Пане Олексій, скільки б ми не говорили, а от ситуація все одно крутиться навколо Саакашвілі, колишнього президента Сакартвело. Е, ну, на відео, яке я бачив, він дійсно не подібний на себе. Це якась просто дуже-дуже віддалена подоба. І як здається, що це, власне, той вододіл, окрім цього закону про іноземних агентів, які відділяють е, Сакартвело від е, того, що вона опинилася по той бік барикад. Е, уряд Грузії переступить цю межу чи ні? Чи все-таки Саакашвілі таки буде на волі? Можливо, не в Грузії, можливо, в іншій країні.
Грузія переступить, як, переступить яку сторону барикад?
Що відділяє демократію від автократії, від, від Росії.
Ну, так як і шлях до демократії дуже тяжкий, тернистий, так само, ну, все ж таки, прямо от з одним з указом не можна позбавити демократії. Грузія, як і Україна, це країни з нестійкими демократичними інститутами, з конкурентним середовищем, звичайно, так, політичним, з присутністю незалежних чи опозиційних засобів масової інформації, але так само, як і Україна, а Грузія ще гірше, це бідні країни. В бідних країнах демократії набагато важче. Тому що, ну, розумієте, що якщо за українську мрію голосує бідний грузинський селянин чи там житель провінції, так, ну це його дійсно вибір. А що на нього вплинуло, чи підкуп, чи, не знаю, там, пропаганда, чи всі можливості адміністративні, це вже деталі, так би мовити. Але пряма демократія, що він приходить, він же не під дулом пістолета, так би мовити, це робить. Так, це демократія. Так само, як і в нас демократія. Ми самі, я як учасник е, виборчої кампанії всіх, мабуть, з дев'яносто четвертого року скажу, Януковича обрали законним способом. Це наш президент був. Законний, легітимний, абсолютно. Розуміємо, просто не було жодних демократичних інститутів, не існувало. Ні незалежного Конституційного суду, незалежного Верховного суду, ні багато іншого, які б не дозволили одному президенту, який не обирався на цю, не обирався під цими гаслами, що ми з євроінтеграції звернемо там в Росію, не знайшли. Так само і в Грузії. Ця проблема величезна, так? Що крім Майдану немає інших інституцій, які би а, змогли би обраним, ну, відносно демократичним способом владу звернути, наприклад, там шляху євроінтеграції. Тому Саакашвілі це, це, думаю, це окремий. Це, ну, ще раз кажу, це треба розмовляти з грузинами, треба розуміти. Я бачив дуже розумних грузинів. Е, зараз, можливо, вони поміняли свою точку зору. Скоріше за всього, поміняли. То тоді було гаряче таке відношення. Але я бачив людей, які просто з ненавистю, просто такою лютою ненавистю відношення до Саакашвілі, при тому визнаючи його особисті заслуги, і вони так само проєвропейські, проамериканські і так далі, але просто ненависть особиста. Це політичні діячі. За багато речей, які е, багато реформ Саакашвілі робив через коліно, ламаючи, так би мовити, і інститути, і людей, і багато чого іншого. І це одна, один момент. Інший момент, що, звичайно, що для Путіна Саакашвілі, Грузія – це такий приклад, що можна з, з демократією і зміною влади можна досягати певного результату.
І ем, вбити його напряму — це зробити його мучеником, ореол, тому вони, я думаю, що якщо вони хотіли вбити, зважаючи на можливості отруєння і так далі, того, що Саакашвілі все ж таки, ну, був після президентської посади трохи в інших умовах жив. А от таким чином, тобто він сам до певної міри підставився, і тепер просто його потроху, так би мовити, труїти, наприклад, це я спокійно можу повірити. Так само можу повірити в те, що, зважаючи на темперамент Саакашвілі і на його просто, ну, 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 всі, хто... У мене багато знайомих, тобто я сам його бачив, так мовити, розмовляв, але є знайомі, які з ним вчилися, які працювали з ним і так далі, що це людина, ну, дуже темпераментна і, можливо, він просто згасає в таких умовах просто. Це теж я можу повірити. Але е, це принципове питання, я не вірю. Це треба реально, щоб Байден просто зайнявся цією темою, е, і тоді, можливо, е, Саакашвілі звільнять. Інших варіантів я не бачу. Це, це для нинішньої влади принципове питання.
Пане Олексій, а яка імовірність того, що в Грузії в результаті цього всього будуть оголошені дострокові вибори? Чи зараз це поки що рано говорити?
Ну, знову ж таки, подивимося, скільки ці протести будуть тривати. Ну, ну, є демократична процедура, так, яка, я не пам'ятаю, чи скільки там, через два роки, здається, вибори наступні. А, а є тиск, звичайно, вулиці, тиск обставин. В кінці кінців, ця мрія ця грузинська, вона не одна в парламенті. У неї там є коаліція дружніх партій, можливо, інші якісь інтереси з'являться. Ну, ще скажу, це політичний процес в чужій країні, в якій, м'яко кажучи, багато, ми, ми думаємо, що багато що про неї знаємо, насправді ми ніч, ніч, нічого не знаємо, бо це, ще раз кажу, це чуже життя, при тому, що ми не розуміємо ні грузинської мови, ми не є етнічно, так мовити, схожими і так далі. Да? Тому, якщо ми можемо там говорити про Росію, Україну, це більш-менш зрозуміло, то Грузію це, це треба, от, я ще раз кажу, я був достатньо разів в Грузії і розумію, що, ну, це, це треба там жити чи дуже сильно вивчати, щоб от ставати спеціалістом з Грузії, давати якісь рецепти, прогнози і так далі.
Тобто поки що говорити про дострокові вибори в Грузії е, рано.
Думаю, що рано, так.
Хоча, знову ж таки, ніхто не очікував, що буде такі, що перше, що грузинська мрія цей законопроект спробує саме зараз протягнути, і що буде така реакція. І що це під час війни, під час взагалі всього, всього, що відбувається зараз в світі, на пострадянському просторі, а, тим паче. Ну, тобто, що саме це от таке от може виникнути. Зараз процеси а, відбуваються набагато швидше, тобто запалити якийсь протест можна буквально за, за декілька годин. І це вже грузини доводили не, не один раз, до речі. Це в вісімнадцятому році, здається, да, коли там комуніст російський посидів в кріслі спікера і були протести серйозні. Ця інформація там буквально за годину розійшлась. І тому, можливо, все, що завгодно, так само, як можливо, що а, Іванішвілі і його а, ця тусовка а, при владі, так, вони підуть на якісь крайні заходи.
Угу. Тобто, е, все-таки треба за цим зараз дуже уважно слідкувати, оскільки, ну, це має прямий вплив на ситуацію в Україні.
Ну, це, це не прямий, звичайно, але те, що е,
Великий.
великі, да, великий психологічний, а для всього фронту західного проти Росії, Грузія, ну, ми повинні, звичайно, що Грузія не, не, і поруч не стоїть там як хаб, наприклад, Туреччина, так, чи Арабські ці Емірати, чи Китай, але, ну, теж, так би мовити, отак от потроху-потроху можна перекрити ці кранчики, і буде складніше. Просто чим менше буде таких зон, тим дорожче буде обходитись Росії а, всі ці способи обходу і а, санкцій.
Угу. Пане Олексій, я вам дякую за цю розмову. Частково вдалося дещо зрозуміти, що діється у Грузії, який це має вплив на нас, а воно дійсно має вплив. Е, тим більше, що йдеться про близький нам на, е, е, народ. Е, багато грузинів воює в Україні. Ну, ми цю тему не зачіпали, вона зараз